Всім, це студія Vovaprikol studio, і значить, це програма про приколи мої. Значить, Vovaprikol studio випускає свій перший сезон, другу, ні, чекайте. Так, другу серію Vovaprikol studio, де я напишу свої 10 власних приколів. От. Я зараз вам їх всіх зачитаю кожен день, не знаю, як там кожен день чи будуть кожен не всі приколи. Ну, я не знаю, зараз в студії самі А хто змінив колір, е? Кожні перші приколи. Давайте почнемо. Приколи зачитаю, слухайте. В одному домі дівчина колядувала і вдарила іншу дівчину, яка жила в домі, і сказала: "Де бабки?" А дівчина, що жила в домі, каже: "А може, заколядуєте?" Ой, блін, добрий вечір тобі. Така ситуація. Коли на м'ясокомбінаті проходить налогова, то в колосо додають не тільки туалетний папір, але ще й податкові накладні і фінансові звіти. Хлопчик, який носив із собою холодну зброю, простудив собі поясницю. Парикмахер, який погано підстриг Вірастюка, став стилістом. Свиня, яка дуже хотіла жити, навчилась копати город і гавкати. На наждачній фабриці не все так гладко. Хлопець, який не дружив з головою, подружився із заступником голови. Півень, який не вміє кукурікати, кидає о 6 годині дня в вікна каміння. Сенсація: у Дзідзьо в бороді завелись блоді. Продаж вийшов новий автомобіль Таврія Циган. В базову комплектацію входять двоє дітей, щоб просити на бензин. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Такі приколи будуть кожен день, надіюсь. Всіх чекаю, всіх запрошую дивитися. Чекайте. Пока.